Что-то говорит, это нереально. Ну нереально, уже сколько аварий тут было. Просто каждый день. Тут такие пробки, центр города. Ну как так можно? Разрыли месяц делают они.
Ну,
Месяц. Ну это про... Я думала сама уже звонить на горячую линию. <laughs> Так что извините, там ничего.
все в порядку, все в порядку.
Поговорить. Это ужас.
Вітаємо, з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського. І одразу, коли ми сюди приїхали, до нас підійшли місцеві мешканці, які занепокоєні ситуацією, що одна смуга руху на Вернадського у бік парку Шевченка перекрита. Люди кажуть, що тут вже трапилась не одна аварія, і це дуже ускладнює їм життя. Нагадаю, що на початку серпня комунальники проводили тут роботи, тут аварійні були роботи на каналізаційному колекторі. Два дні була частково та повністю перекрита ця вулиця, і роботи закінчились, але ось так виглядають наслідки цієї аварійної роботи. Вже протягом місяця на цій ділянці встановлений паркан, засипана яма щебнем, і водії вимушені виїжджати на зустрічну смугу руху, аби проїхати цю ділянку. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Вернадського біля башен. І тут вже місяць перекрита одна смуга. Коли ми тільки приїхали, до нас підійшли занепокоєні мешканці цього району, які повідомили, що тут вже відбулось декілька десятків аварій, і взагалі це перекриття дуже ускладнює їм життя. Ось бачите, щоб проїхати цю ділянку, водії, які їдуть у бік парку Шевченка, вимушені виїжджати на зустрічну смугу. Нагадаю, що на початку серпня тут проходили ремонтні роботи, була аварія на каналізаційному колекторі. Комунальники, саме працівники комунального підприємства «Дніпроводоканал» тут працювали, вони розрили яму, вони усунули аварію, але після себе залишили паркан та таку перешкоду на дорозі. Тож, коли ви будете проїжджати цим маршрутом, будьте уважні, враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту, тому що тут перекрита смуга у бік парку Шевченка.
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе!